Вітаю вас, шановні глядачі! Моє прізвище Руденко і з вами Залізний Літопис. Сьогодні ми поговоримо про доволі делікатну тему, про мотивацію. А саме про мотивацію до боротьби, мотивацію воювати. І про те, як ця мотивація буквально впливає на перебіг історичних подій. Буде, як завжди, сумно, але пізнавально. Тож ставте лайк, ми починаємо. Чи замислювались ви тоді, у 2014-му, скільки триватиме війна? Як це буде? А хто має воювати? А чи варто воювати взагалі? І певно вас тоді здивувало, як так воно виходить, що військовослужбовці в Криму в основній своїй масі не дуже то й готові вступати в бій та віддавати своє життя задармо. І слово «задармо» я тут використаю не випадково. Поясню чому. Але перш за все, дисклеймер. І це дуже-дуже-дуже важливо. Те, що буде звучати далі, це в жодному випадку не спроба применшити значення наших військових. Навпаки, це чергова спроба звеличити їх. І я на цьому акцентую вашу увагу ще раз, ще раз і ще раз. Бо воювати з перспективи втратити життя чи здоров'я в умовах, коли держава оцінює це життя в 2300 гривень, а саме стільки отримав рядовий боєць у 2014 році. Так от, воювати за державу, яка оцінила тебе в таку, давайте по-чесному, смішну суму, може тільки щирий патріот. І я не жартую. Саме такою сумою держава тоді оцінювала роботу свого захисника. І, відповідно, той факт, що в армії лишились дійсно лише, так би мовити, фанати своєї справи, затяті патріоти і ті, кого, вибачте, більш нікуди не взяли, оцей факт вас дивувати не має. Тут, безумовно, є багато запитань до самої держави. І ці питання, власне, вже поставила історія. Але на думку чомусь приходить фраза, авторство якої приписують Наполеону. Той, хто не хоче годувати власну армію, годуватиме чужу. Проте ми перенесемось в Крим. 2014 рік. Зелені чоловічки, сучасна на той час техніка, якісна форма, зброя, чітка взаємодія. Їх підтримує авіація, у них є бронетехніка, у них вдосталь палива і продовольства. На їх боці спеціально підготовлені медіа. Їх підтримують знов-таки спеціально зорганізовані групи колаборантів. Звісно, помилкою буде думати, що вся російська армія виглядала і діяла саме так, як передові російські підрозділи в Криму. І трохи пізніше вже кожен бажаючий зміг на власні очі побачити справжнє обличчя російського солдата. А повномасштабне вторгнення взагалі зірвало абсолютно усі маски.
Так точно. Російський солдат не всемогутній, він теж смертний. Його також можна знищити. Він також має почуття страху. І, як не дивно, він також хоче додому. Але тоді, на початку 2014-го, все це не було таким очевидним, як зараз. Російська армія користувалась певною репутацією, яку нам навіяло російське ж кіно. І тут варто віддати належне. Російська агітпроп-машина зі своєю задачею героїзації образу російського ж солдата, на жаль, впоралась на відмінно. І от, на секундочку, поставте себе на місце звичайного українського військового в Криму. Ви доросла людина. Вірогідно, у вас є сім'я, можливо, якесь майно, певні обов'язки, бажання, прагнення, певні плани. І незалежно від того, щирий ви патріот чи звичайний пристосуванець, ви все одно переймаєтесь тим, що буде їсти завтра ваша родина. І давайте знов-таки чесно, не завжди переймаєтесь кольором прапору. Я повторюся і акцентую вашу увагу на тому, що мова йде про 2014 рік, про самий початок, про той момент, коли ще не було ні Бучі, ні Ізюма, ні шахедів над головою. Власне, тоді ще навіть захопленого Криму не було. І так дійсно, є таке поняття, як присяга, але знов-таки є таке поняття, як грошове утримання, або, цивільними словами, заробітна плата. І от держава, яку вам треба захищати, оцінює вашу небезпечну роботу в 2300 гривень. Тут варто вчергове обмовитись і додати, що офіцери, звісно, мали грошей дещо більше та могли розраховувати на певний невеличкий набір пільг. Але тут буде обмовка на обмовку. На першій лінії зіткнення з ворогом завжди є звичайний солдат. І от коли держава, якою б вона не була, ні морально, ні матеріально своїх солдатів не цінує, а от згадайте, воно ж так було, воно ж так було на той момент, то вимагати від таких людей героїзму або самопожертви – це, відверто кажучи, нерозумно і безсенсовно. І саме тому ті, хто тоді залишився вірним присягі, хто не здався, хто чинив спротив, ці люди заслуговують окремої поваги. І я вчергове акцентую вашу увагу саме на цьому. Проте ми зазирнемо в цю історію глибше. Не всі знають, але російські військові, які служили на територію Криму ще до моменту захоплення півострова, отримували надбавку до грошового забезпечення за службу, так би мовити, за кордонами, за межами РФ. Правда, коли Крим офіційно приєднали до Російської імперії, ну, вибачте, Федерації, То цю надбавку, звісно, скасували. Ті, хто служив, жив чи просто гостював в Криму до 2014 року, точно бачили разючу різницю у формі, забезпеченні, у банальному добробуті між українськими і російськими військовими. Логічно, що все це бачили і самі військові. І це певною мірою також можна назвати своєрідною гібридною операцією Кремля, яка точно вплинула на якість українського спротиву, на кількість людей, які такі присязі зрадили. Бо факти – штука вперта. Українська влада тих часів армію свою забезпечувала вкрай погано. Тож не дивно, що в людей, яких держава не цінувала, і не було мотивації цю державу захищати. Але вчергове я спеціально на цьому наголошую, навіть в таких, м'яко кажучи, невигідних, поганих, по-чесному, умовах, все ж були ті, хто не здався. Як я вже казав, і це відкрита інформація, Збройні сили змогли зібрати близько 7 тисяч боєздатних військових, які були розкидані по 146 різних підрозділах. Окрім того, ще була так звана нульова хвиля мобілізації. Тобто мова йде про людей, які представники оперативного резерву першої черги, і звичайні добровольці, які прибули у військкомати одразу після початку кримських подій. Тобто ще до оголошення першої хвилі мобілізації, яка відбулася 17 березня 2014 року. До речі, саме оцих людей часто називають першими добровольцями нової війни або ті, хто не чекав наказу. До речі, знов-таки, про те, як працює оперативний резерв першої черги та загалом про хвилі мобілізації, ми ще окремо поговоримо. Але коли сьогодні кажуть, що Україна, мовляв, не боролась за Крим, це і правда, і неправда одночасно. Причини були і об'єктивні, і суб'єктивні. І зупинимось ми сьогодні на декількох знакових суб'єктах, тобто на людях, які на перебіг подій так чи інакше вплинули або повели себе певним вартим згадки чином. Але треба розуміти, що процес війни як такий – це дуже довгограюча історія. І рішення командування або керівництва держави, які були ухвалені нехай у 2012 або ж 2010, зокрема ті ж Харківські угоди, відгукнулися Україні у році 2014 та навіть пізніше. Логічно, що навесні 2014 року вже ні про яку мобілізацію в Криму не могло бути й мови. Росіяни мало того, що доволі швидко взяли під контроль всі дороги та фізично переслідували будь-яких проукраїнських активістів, так і вивели з ладу систему військового зв'язку, тобто знищили саму можливість бодай якось координуватися і віддавати накази.
Про це, до речі, президент Російської Федерації Владимир Путін вихвалявся в інтерв'ю для російського пропагандистського фільму «Крим. Путь на родину». Тут варто зазначити, що певна кількість кримських татар дійсно хотіли долучитися до 36-ї бригади берегової оборони. Але тодішній командир цієї, певно, найбоєздатнішої української частини в Криму Сергій Стороженко відмовився приймати людей. Ба більше, цей офіцер буквально здав частину, а згодом перейшов на бік Збройних сил Російської Федерації. Ті, хто цікавиться саме цією історією, мають можливість подивитися фільм українського військового телебачення, який так і називається «Крим. Оточені зрадою». А для зручності ось вам QR-код, який дозволить цей фільм швидко знайти. Тут варто додати, що станом на початок вересня 2025 року було відомо, що Сергій Стороженко в званні генерал-лейтенанта Збройних сил Російської Федерації керував угрупуванням сил РФ «Харків», яке вело наступ на український Куп'янськ. І тут взагалі доволі трагічна історія, бо Сергій Стороженко народився на Харківщині. Тобто склалася така ситуація, коли його рідні досі живуть в Україні, а він віддає накази на обстріли. Звісно, варто зазначити, є й купа позитивних прикладів, а саме військовослужбовців, які виїхали на материкову частину України і продовжили боротьбу. До прикладу, ті ж курсанти Нахімовського училища. Але варто зазначити, що виходити на материк відносно просто, якщо ти молодий і в Криму у тебе нічого немає. А от, до прикладу, командир тральщика Черкаси Юрій Федаш був змушений залишити в Криму певну нерухомість та майно, які, зважаючи на оговорену раніше скромність грошового утримання, от явно йому нелегко було здобути. Нагадаю, що мінний тральщик Черкаси – це останній український військовий об'єкт в Криму, який захопили росіяни. До речі, художній фільм «Черкаси», який вийшов в український прокат у 2019 році, начебто розповідає про ці події, але варто зазначити, що розповідає він про події дещо викривлено. Тож про епопею тральщика Черкаси також буде варто розповісти окремо, бо там дуже цікаво. Але зараз не про те. Так само, як Юрій Федаш, кинувши нажите роками майно, Крим полишило чимало військовослужбовців. Виїхали, вважайте, на голу землю, з туманними перспективами, але, важливо, вірні присязі.
І тут буде доречно згадати ще один цікавий приклад. Був такий корабель – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Чому був? Бо на початку великого вторгнення його було затоплено в Миколаєві. І станом на зараз він бойовою одиницею не є. Але у році 2014-му це був не багато ні мало флагман українського флоту. І від захоплення росіянами корабель врятувало те, що під час початку захоплення Криму, власне, він повертався фактично з бойового походу, де був залучений разом з кораблями НАТО у боротьбі з піратами в Аденській затоці. Цікаво, що Росія намагалась перехопити корабель, і в цій операції було залучено навіть нашого улюбленця, флагман Чорноморського флоту РФ, гвардійський ракетний крейсер «Москва». Ну, той самий, який нині, як вам відомо, чудово собі відпочиває на глибині близько 50 метрів. Так от, російська пропаганда поширила фейк, ніби Сагайдачний ще в морі перейшов на бік РФ. І це був доволі такий деморалізуючий момент. Але екіпаж швидко на це відповів. Офіцери вишикувались на палубі у формі літер UA. Світ побачив це фото, певно, зняте з якогось гелікоптера, і це стало певним символом. Як результат, корабель повернувся до Одеси і не був захоплений. Але найцікавішим тут є те, що тодішній капітан корабля, капітан другого рангу Роман П'ятницький, після повернення в Одесу певний час ще прослужив в Збройних силах, виконав кілька бойових виходів в море, але згодом звільнився і повернувся до Криму, де мав житло та родину. При цьому П'ятницький ніколи не служив у російській армії, як би його туди не кликали. Примітно, що до нього якось навіть завітали російські пропагандисти додому. Але жодної медіабомби чи сенсації з цього не вийшло. І це також приклад вибору між особистим і державним. Але тут варто зазначити і наголосити, що присягу цей офіцер не порушив. Дивлячись на все це з точки зору сьогодення і пам'ятаючи про численні воєнні злочини, про жорстокість, десятки тисяч загиблих, така поведінка деяких офіцерів, деяких військовослужбовців, яку вони демонстрували під час кримських подій, наразі, звісно, якщо не обурює, то точно дивує. Але завжди треба пам'ятати, у 2014 році вплив Росії в Україну був величезним. Мало місце фактичне вростання РФ абсолютно в усі сфери життєдіяльності суспільства.
Культура, історія тощо. Наразі минуло 11 років, і ми досі весь цей вплив ще подолати не змогли. Тож варто пам'ятати, що тоді, в 2014 році, багато хто просто не бачив різниці між цими двома державами. І їх тодішня мотивація була заснована на тих старих знаннях і тому старому досвіді. І хто зна, можливо, якби мешканці Криму могли знати, які камені з неба їх очікують згодом, то вся історія склалась би інакше. Проте, звісно, все це припущення. А на каналі «Залізний Літопис» ми згадуємо не лише відомі сторінки війни, ми аналізуємо загальний контекст та, зокрема, мотивацію учасників подій, згідно обставин, що склалися в той чи інший часовий проміжок. Бо щоб зрозуміти подію, треба не лише знати наказ чи план операції, треба розуміти, чи хотіли цей наказ виконувати ті, кому він був адресований. Чи мали вони сили, волю, матеріальні засоби, людей. І що важливо, чи мали вони для того моральний ресурс. З вами був «Залізний Літопис». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, робіть репости і пишіть коментарі. Далі буде. До зустрічі!